Беремо дрібний пелець.
Так, це в нас Октоберфест.
Це Октоберфест, в даному випадку Октоберфест, але це приклад універсальний. Обираючи будь-яку іншу серію, яка подобається вам або рибі на вашій водоймі, логіка дій буде та сама. Тобто це, по суті, скелет дій. Ви можете його використовувати з будь-яким іншим кормом. Зараз Октоберфест. Так, наступним у нас, у нас буде тигровий горіх подрібнений. Трохи відро не переплутав і не насипав сюди. <laughs> Оце був би стартовий закорм масивний.
Це, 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 це був би стартовий закорм надовго, да.
Так, висипаємо тигровий горіх. Змішуємо тигровий горіх з пелецем. Тигровий горіх насправді має абсолютно різну фракцію, починаючи від борошна і закінчуючи.